Мене звати Саша, я приїхала з міста Суми вже десь майже рік тому. І в Тернополі я займаюся кав'ярнею, в якій ми зараз знаходимося. Це кав'ярня під назвою «Друг». В будь-якому місці, де я живу, мені хочеться робити, умовно, цей світ кращим, людей щасливішими, так, як я це можу. Це можуть бути івенти, це можуть бути, це може бути їжа, тобто це там весілля я робила в Сумах, тобто це якісь різні речі. Вот, і через вже півроку десь життя тут я зрозуміла, що хочеться щось робити, бо до цього в мене якось не було, ну, після переїзду не було енергії, не було знайомих, не було друзів. Потім я почала робити івенти. Відповідно, коли я почала робити івенти, я познайомилась з людьми, тому що коли ти щось робиш, ти завжди знайомишся з людьми, по-іншому не буває. І я зустріла свого партнера, який мені запропонував разом робити цей заклад. А що в мене вже була така мрія в Сумах, я вже починала це в Сумах, але через війну це весь процес зупинився, і ми, відповідно, не продовжили роботу над закладом, бо ми там були на самому старті. І тут якось це трошки інший концепт, ніж я робила в Сумах, але мені стало цікаво, мені цікавий глобально цей хорека бізнес, і, і тому я погодилась. Не скажу, що це було легко і що це досі легко, <laughs> то це не легко. Але як я, так і мій партнер Віктор, ми вдвох в цьому намагаємось розібратись, бо ні я, ні він не маємо досвіду з закладами, тому ми такі трошки новачки і намагаємось коротше, прийти до чогось свого. І, можливо, цим, цим наш підхід і відрізняється, тому що ми не будуємо такий бізнес-бізнес. Тобто в нас немає, мабуть, до кінця розуміння, ну, є якесь розуміння, що це має бути в, там, в плані прибутків, але, але якась основна мета ніколи не була гроші, тобто наша основна мета завжди була трошки глибша. Тобто це здоров'я, це простір, де, тебе, де тобі класно, це місце, де можуть проходити івенти, завдяки яким ти розвиваєшся або дізнаєшся про себе більше. Ми відрізняємось тим, що ми робимо здорову їжу з якісних продуктів. Ну, хоча якісні продукти – це така не вирізна якась штучка, але робимо збалансовані страви для того, щоб люди, які харчуються у нас, могли себе добре почувати фізично, морально. Так само робимо солодке самі і робимо якісну каву, тестуємо різні рострії з України, замовляємо весь час різні зерна, кожен місяць ми міняємо зерно на нове, і чим люди і не звикають до певного зерна, їм цікаво теж пробувати нове. Здорове харчування – це не про ну, підрахунок калорій, якихось, не про обмеження в якихось продуктах, а це більше про баланс. Тобто це про баланс між смаками, При цьому користю від інгредієнтів. Тобто ми намагаємось створити страви і створюємо страви, які є і смачними, і корисними. Тому що часто, коли ти кажеш людям здорова їжа, вони такі, боже, здорова, отже, не смачна. То ми собі намагаємось робити здорові і одночасно смачні страви. Це і обіди, що є боули різні по наповненості, де є і зелень, і салати, і білок, і вуглеводи, тобто кашка, якась зелень. От. Є сніданки, які працюють all day, тобто цілий день. Там у нас є різні, є морквяні панкейки з якимись поєднаннями. Тобто ти ніби їси мор... ну, моркву, <laughs> фактично ти рідко їси моркву, але це морква у вигляді панкейків разом з песто і з руколи, разом з сиром страчателла, то воно таке і солодке, і солоне. А так само ми хочемо створити тут простір дружній до людей, тобто в нас немає обмежень зараз там по роботі з ноутбуком, ти можеш приходити собі працювати, можеш зустрічі люди тут організовують або просто приходять пообідати. У нас є показ фільмів, це ініціатива нашого барісти Богдана, нашого шеф-барісти Богдана. Це як, ну, це не, вона не є, мабуть, ні, ну це є фішка нашого, <laughs> можна сказати, закладу. Ми її якось сказати, що зараз дуже не розвиваємо, ну, але це кожен понеділок. У нас є покази фільмів українського кіно, тому що Богдану завжди було якось відчувалось неправильним те, що, наприклад, поляки знають там про своє кіно, можуть тобі п'ять фільмів назвати, він жив там якийсь час в Польщі, і він це помітив. А у нас, якщо ти спитаєш, ну, просто там людину на вулиці про кіно українське, то вона тобі, ну, навряд чи скаже там два фільми. Спочатку Богдан робив це просто безкоштовно, але потім ми вирішили, що є сенс робити це за донати, і, ну, бо це і така вдячність від людини, яка прийшла подивитись фільм, і ми таким чином можемо ці донати також передавати далі на якісь хороші речі, на якусь допомогу армії, яка нас захищає. І так само останні, от з усіх фільмів зараз, що ми назбирали, то ми передали, у нас є дівчинка, яка в нас працює, Христина, і її е, наречений, він якраз з самого початку на війні. Вот, і, і вони там зараз збирають на машину, то вони перед цим на дрон збирали, і ми також передаємо всі ці кошти повністю їй, ну, тому що, ну, на цей збір, тому що це якась, хоч і невеличка, але якась, хоч невеличкий наш якийсь вклад, який ми можемо також віддати і чимось трошки, як бути причетними до перемоги.